Вітаю! Сьогодні поговоримо про навігацію по каналу. Якщо ви шукаєте якийсь урок на каналі, перш за все вам краще натиснути ось сюди списки відтворення, або у вас це може бути плейлист. Зараз натиснемо сюди, і ось ви бачите усі плейлисти до відео, які є на каналі. Тут є в нас німецька мова 5 клас за підручниками Басай, Сотникова, 6 клас так само Басай, Сотникова. До речі, є ще плейлист з відео 1 клас за підручником Сотникова. Це вивчення мови для шестирічних дітей. Також в мене є два плейлиста за зошитами, лекція 5, наприклад, курс повторення, тут всього-навсього поки що 3 відео. І те, що буде доповнюватися, це німецька мова 7 клас за підручником Басай і німецька мова 7 клас за підручником Сотникової. Також в кожному класі 5, 6, 7 для спонсорів доступно декілька додаткових відео. Ви можете їх побачити. Назва спонсорської підтримки відповідає класу, наприклад, активний учень 5 клас. І ви зможете подивитися додаткове відео для 5 класу, де ми будемо розбирати інфобокс та контрольні роботи частинки Zwischenstationen 1, 2, 3, 4 за підручником Басай, і також частинки Wiederholung за підручником Сотникової. Так само в 6 класі є додаткове відео, і в 7, якщо ви обираєте рівень підтримки активний учень 7 клас, також будуть доступні додаткові відео з частинок Wiederholen, а також частинок Infobox та Zwischenstationen 1, 2 und so weiter. Що ж, бажаємо усім мирного та продуктивного навчального року.